7 липня о 11:30 місцевий мешканець багатоповерхівки відчув запах диму. Визирнувши у вікно, побачив димоприямку та відразу повідомив до служби порятунку про пожежу по вулиці Полтавській в місті Глобине. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу о 11:45 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено сміття на площі 1 метр квадратний. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння залучалися працівники 6-го державного пожежно-рятувального поста, працівники місцевої пожежної охорони міста Глобино та одна одиниця пожежної техніки. Причина виникнення пожежі встановлюється. Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки у власних оселях. Не паліть в приміщенні та не викидайте недопалки через балкони ваших квартир. Завжди пам'ятайте, що пожежу легше попередити, ніж погасити. 7 липня о 16:20 від місцевого мешканця надійшло повідомлення про задимлення на відкритій території поблизу села Квіти Козельщинської територіальної громади Кременчуцького району. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу о 16:49 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено суху рослинність на площі 0,04 гектари. До гасіння залучалося 3 чоловіка особового складу 7-го державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця техніки. Причина виникнення пожежі розглядається необережність під час куріння. Кременчуцьке районне управління ГУ ДСНС України в Полтавській області вкотре наголошує на дотриманні правил пожежної безпеки на відкритих територіях. Не залишайте недопалки на сухій трав'янистій підстилці, не спалюйте та не випалюйте суху рослинність. За дані вчинки передбачена адміністративна відповідальність. 7 липня близько 17 години дня, повертаючись додому, місцевий мешканець помітив густий дим із вікна квартири на четвертому поверсі житлового будинку по вулиці Гірників в місті Горішні Плавні Кременчуцького району та відразу повідомив до служби порятунку про пожежу. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі було врятовано власника квартири. Пожежу о 17:42 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено вікно, речі бувші вжитку, та закопчено стіни та стелю квартири на площі 20 метрів квадратних. Врятовано квартиру та майно від знищення вогнем. Травмований власник квартири, який отримав отруєння продуктами горіння. До гасіння залучалося два відділення 17-ї державної пожежно-рятувальної частини та дві одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі розглядається необережність під час куріння. 7 липня близько 19:30 пораючись по господарству, власниця помітила, як її господарча споруда охоплена вогнем. Вона відразу повідомила на лінію 101 про пожежу по вулиці Виноградна в селі Солониця Новогалещинської територіальної громади Кременчуцького району.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу протек на гасіння пожежі. Пожежу о 20:08 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено господарчу споруду на площі 6 метрів квадратних та пошкоджено поряд розташовану господарчу споруду. Врятовано дві господарчі споруди від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння залучалося одне відділення 7-го державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця техніки. Причина виникнення пожежі встановлюється.